Доброго дня! Сьогодні я вам розповім про таку птицю, як індокачки. І якщо ви хочете нею займатися, то вам треба знати таке, те, що під одного качура треба три качки. Це максимальна кількість качок під одного качура. Далі, якщо ви думаєте викопати для індокачок е, басейна, то можете не турбуватись, тому що їм вистачає лише своєї поїлки, щоб покупатися або вмитися. Для качок важливий це вигул, щоб була травичка, сонечко і своя простора ділянка. Далі це коли качки сідають на яйця, то вони шукають темні і скритні місця, щоб їх ніхто не турбував. Деколи буває, що й на вулиці. Індокачки – це добрі матусі. Вони доглядають за своїми індокаченятами, і ви можете не турбуватися за них, бо вони в надійних руках. Далі, якщо ви хочете тримати курей і індокачок в одному вольєрі або в одному курятнику, то е, подумайте ще раз, тому що кури будуть клювати яйця індокачок. А на цьому все. До побачення.